І все-таки прекрасний літній коп. Взяв собі Деус під одну паху, кукурудзку під другу, водичку не забув, та й пішов собі гуляти. Ніякого тобі болота, ніякого холоду, тепленько, краса. Нічого особливого, друзі. Звичайна спиночка, яких сотні і тисячі ми знаходимо. Но ця особлива тим, що вона так і лежала зверху, і я побачив її візуально. Далеко-далеко я знаходжусь від води, дуже високо. Звичайна потеряшка, загублена така втрата нашого предка. Ой, красунька ще й. А вона виявилася ще й із зображеннями, дивіться. Бачите такі хрести? Якісь солярні знаки. Значить, спиночка непроста. Вона в будь-якому випадку особлива, тому що знайдена візуально. Знову ж таки, високо-високо над водою, де вже майже нема кераміки, але чуть-чуть та й є, іноді проскакує. Пролунав у мене сигнальчик. Вирішив його викопати в онлайні. І разом з вами подивитися, що ж там може бути. А може бути будь-що. Ось, ось, будь ласочка, біля тої недалеко. Ще одна. Дві спиночки на невеликому квадраті. Це є вже хороший знак, що тут може, могла бути хатинка. Зараз будемо шукати денарії. Треба буде перевірити одне місце. Ось там ворони тусуються вже близько години. Мабуть, вони мені дають знак. Потрібно буде туди піти і перевірити. Ще один такий слабесенький сигнальчик, схожий на металопластику. Тому вирішив разом з вами викопати. Був ще перед цим ось такий дріт. Смачний, апетитний. Щось тут. Люблю ці моменти, коли грудочку розломуєш, з надією побачити там щось жовтеньке або гуртик монети.
Так, якийсь блинчик. Цікаво. Що то є? Друзі, я не знаю. Можливо, ви впізнаєте, що це таке. А ось так мені на якогось звіра схоже. Чи не може це бути щиток від персня? Тут також наче щось зображено. Чи це моя фантазія так малює? Це якась пломба свинцева або дробина так розплескалася, а моя уява малює якихось звірів. Ану, друзі, підказуйте, будь ласка, хто впізнав, що тут є. Ось така крихітка попалася, друзі. Прикрість, лімесний динарик поломаний. Незрозуміло, що тут на реверсі. Ну тут читається Нінус, Антонінус, або Пій, або Марк Аврелій. Чудовий сигнал. А ну давай динарика, будь ласочка. Будь ласочка, хочу динарика. Динарозалежність. Це біда вдома. Ось. Ось вам і динарик. Ну він буде. Я відчуваю, що він сьогодні буде. Без динарика я додому не піду. Ось такий настрой в мене. Ну і хто знає мене та мої відео, розуміє, що попри таку красу я пройти повз не міг. Друзяки мої, це, мабуть, дно амфори стародавньої, античної. Зараз ми витрусимо звідси ґрунт. Я вам покажу всю красу цього виробу. Дивіться, яка краса! Ось це було в самий низ. Ось це. Ось це був низ. На цьому стояла амфора. І так вона йшла на розширення. Дивіться, як стародавні майстри робили. Оці гульки, навіть цей брак, що вони полишали, це ж все ж, це все торкалося тих стародавніх людей. Представляєте? Ну і ще було ось таке донишко. Також ви знаєте, що я такі речі дуже люблю і не пропускаю. Ось такі круги безкінечності. Гончарний круг, видно сліди його. Ну і брусочок. Брусочок, до якого точили ножики та мечі, мабуть, наконечники стріл. Ось така кераміка моя улюблена. Ну давай щось хорошеньке, бо я вже засумував за тими ніштяками черняхівськими. Скільки можна ті спинки копати одні?
Ну давай. Не підведи цього разу старичка мисливця. Ну ж бо щось хорошеньке мені по блату. По старій дружбі, а? Можна таке зробити? О, блін. Що ж це за прикрість сьогодні така? Динарика дало. Но не того. І не в тій кондиції, яку я хочу. Ще одна половинка лімесного. Що це знов? Що це знов починаються ці приколи з лімесними? Не треба мені стільки лімесних. Дай мені краще одного гарного срібного. До речі, дивіться, Деус, виявляється, травмонебезпечний прилад. Коли розкладав телескопа, прижав був пальця. Тут така була маленька гематомка, крові було. І до підлокотника, ось до цього кутика поцарапав собі живіт. Справа в тому, що дружина не хоче вірити, що це до прилада поцарапався, розумієте? А так то нічого страшного. Ось така половинка лімесного, но я шукаю срібного. Ось засипав я ямку, де був лімесний. А поряд ще один сигнал. А ну, давайте, можливо, тут інша частина цього динарика, і ми зберемо конструктор Лего. Такс. Ні, тут просто якась бляшка. Але інтрига була. Ось такий верховий сигнальчик був. І незрозуміло що, якась дуля. Скручена дуля. Чи це пряжка була, чи що? Не знаю. Про це історія замовчує. Знову верховий сигнал. І вас зустрічає, друзі мої, ось така спинка фібули. Ну а мене Бог Ра також зустрічає своїм заходом. Спиночку витягуємо з грудочки. Ну, раз, є. Кроха маленька радість. Ну, що вже є. Викопаємо, друзі, разом з вами ще один сигнальчик.
Такс. Комарики вже починають полювати на мене. Опа. А, це... Я думав, монетка. Це якась черняхівська штукенція ось така. І все-таки прокляття або знущання діда Хабаря продовжується. Ось так, друзі. Черговий лімісний поломаний. Мені вже просто настільки це звично, оце, якщо воно йде, то йде погане. Якщо воно йде добре, то йде все добре. І динарики, і рижики, все йде чітко. Но коли день не той, окей, ходи, знаходь, ну ось таке поломане, некондиційне, деряве. Так, це в нас Марк Аврелій, так? Так, голубчик. Фух, друзі, ходимо, ще ходимо, їде ходити. Ось таке чудове небо мене проводжає додому з цього поля, яке подарувало чудові знахідки, емоції незабутні. Та вселило надію, що завтра будуть ще знахідки не менш кращі, як сьогодні. Вчора ходив вже до самих сумерків, до вечора, і по дорозі до машини вискочила мені якась шайбочка. Ну, кинув я в кишеню до шмурдяка. Сьогодні дивлюся, шайбочка якась незвична. Колір срібла, і тут проявився портрет імператора. Ну, черняхи, ну ви приколісти, блін. Чи це дід Хабар так з мене прикалується? Друзі, ну ви ж звернули увагу? Якщо лімісні в мене пішли, вони мають бути поломані. Далі, якщо срібний, то він має бути продирявлений. Це капець. Ну давайте хоч дізнаємося, що за імператор. Просто шляпа якась. Я надіюся, що це не якийсь рідкісний імператор. Бо вони можуть і з рідкісних познущатися. Це ще такі варвари. Вони ж ще ті спеціалісти по продеревленню монет. Ну, в принципі, нічого дивного. З денаріїв вони робили все, що їм було потрібно. Вони їх плавили, виготовляли прикраси. Ось, з того срібла робили і пряжечки, і фібулки. Це все з денаріїв плавлених. Так, цей чорнозем, це ще та пригода. Його відтерти. Не то Адріан. Друзі, а ну, можливо, ви впізнаєте імператора.
Кину я в сік лимона і точно вам скажу, добре? Ну, а сьогодні ми продовжуємо день другий. Надіюся, вже такого прокляття лімесних поломаних та срібних продеревлених сьогодні не буде. Надія на гарного, ціленького денарія, якогось цікавого імператора, якого в мене ще немає. Гордіана першого, Гордіана другого. Ну, все мрії, мрії, але як воно буде, шукаємо, можливо, і знайдемо. Наче і спиночка, і знайшов я їх вже багато за цей вихід, но ця така елегантна. Дивіться, з якою спідницею. Такий хвіст в неї. Чудова спиночка. Незвична трішечки. Чуть-чуть. Поміж свої сліди пропустив. Сигнальчик пропустив. Так, давайте дізнаємося, на чому я луханувся. Ну, нічого особливого. Як добре влітку полежати на травичці. Земля від сонця просто гаряча. До речі, місяць. І сонце, і місяць світ. Ось так, два світила. Наші горбочки, які радують динаріями. Трішечки нехай відпочинуть мої костилі. І продовжимо. Апетитний, дуже апетитний сигнальчик. Так. Ух ти, йолки-палки. Блін. Знову. Будь ласка, тільки щоб було срібло. О, yes! Yes, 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 yes. Срібний. Вау! Та ще й непоганий. Так. Дуже терти не буду, бо і так нагрішив, трішки патини стер. Нарешті прорвало, друзі. Траянчик попався мені. Нарешті. Слава богам. А то вже ці лімесні, поломані та деряві срібні дістали. Гарний бачу реверс, помию, покажу, друзі. Все, супер, я задоволений. Клас.
Зробимо польову баньку для нашого троянчика. Хоч би трішечки його вмити, щоб вам показати всю красу. Та ти шо? Яка монетка! О! Ось таку монетку я шукав. Нарешті, нарешті вищі сили почули мої молитви. Троянчик. Ще й з таким реверсом. Та ти шо? Це розкішний реверс. Тут у нас зображені трофеї. Подивіться, яка краса, друзі. Це колекційний сохран. Ось таку монетку я шукав. А то все якісь поломані, ви ж бачили. Одне знущання з мене. Ну, якщо до, до такої монетки потрібно було пройти такий важкий шлях, значить потрібно. Я готовий. Винагорода прекрасна за такі труди. Ось троянчик. Супер. Хороший стан. Гарна монетка. Як вам, друзі, сподобалось? Я в захваті просто. Ось сліди. Чап-чап-чап. Не мої. Ходив товариш з Аською. Ну, це таке, всі ми пропускаємо. Нікого не, осу... не осуджую, оскільки по своїх слідах неодноразово викопував дуже чіткі сигнали. А тут сигнальчик такий слабенький, то всяке буває. Зараз цікаво дізнатися, що ж там таке, правда, друзі? Зараз дізнаємося. А тут металопластика, спиночка фібули. Ну, такі сигнали Аська переважно бачить погано. Дивіться, як гарно з грудочки показалося. Видно, що спинка або фібула ціленька. Зараз будемо дізнаватися. Так. Щось цікаве. Незвична фібулка. Ух, яка патина. Та ти що. Красива, красива. Гарненька, в, рів... в рівномірній патині. Клас. Шикарнюча. Підорана останньою ораночкою. Цілком придатна до реставрації. Ще й можна буде використовувати за призначенням.
Красота. Ось там, друзі, була ця прекрасна спиночка фібули. А тут пролунав слабенький такий сигнальчик. Викопав, і в цій грудочці щось є. Ну що, будемо дивитися разом? Не знаю. Навряд чи монета. Щось, щось невелике. От так буває. Ось, власне, і фінальний результат мого пошуку. Такі, друзі, були, ви бачили, лімесні розчарування. Срібний продерявлений Адріанчик. Це ж треба так зробити з нього жетон. Срібний динарій і прямо по центру варвари, що з них взяти? Така штукенція. Прикольна якась отут, наче якесь зображення. Хто впізнав, пишіть, бо дуже цікаво. Що це за пломбочка, як на неї правильно дивитися. Що це за монетка, пломбочка, не знаю. Но саме головне, саме приємне, все-таки я нудив, мучив та винюхав на полі ось такого гарнющого срібного денарія Траяна. Та не простого, а з таким реверсом, що просто в альбомчик клади і радуйся. Трофеї. Супер розкішна монетка. Помилуйтеся, друзі. Краса. Марк Аврелій, Марк Аврелій, Марк Аврелій. Три лімесних Марка Аврелія. Приємні такі бонуси у вигляді металопластики, фібулки, пряжечки, такий стандартний шмурдячок. Дно амфори. Ну, власне, ось такий, друзі, був пошук. Надіюся, вам сподобалось. Та до нових відео.